Сьогодні ми з вами сіємо капусточку. Всі знають і, я думаю, люблять цей продукт. Капуста має гарні харчові властивості, навіть лікувальні. Її використовують для приготування багатьох блюд, як тушкованих, так і в свіжому виді, і в вареному. Різноманітні страви з неї добрі та смаковиті. І сьогодні ми з вами її посіємо. Я взяла капусту ранню, капусту середню, капусту пізню. Але сьогодні ми будемо сіяти лише ранню. Рання капуста відрізняється від всіх остальних сортів, що сроки її дозрівання 45-50 днів. Якщо для прикладу візьмемо середню, то це 80-100 днів, пізня це навіть 100-120 днів. І так ми повертаємося до ранньої капусточки. Я купила цей сорт, можна сказати, спонтанно. Це капуста білоголова Аліна. Просто мені подобається дуже це ім'я, воно є в нашій сім'ї, і я просто люблю цю дівчинку під таким ім'ям Аліна. От і купила її. Коли почитала, тут оказалося, що навіть дуже гарний сорт. Во-первых, що він суперранній, і тому ми його сіємо. Для того, щоб посіяти капусту, я зробила земляну суміш. Тут садова земля, перегній, річковий пісок і на тому все. Так, забула вам додати, що додала небагато попілу. На 10 літрів земляної суміші ми додаємо його 10 ложок. Попіл содержить дуже багато мікроелементів, а також він нам обеззаражує почву, тобто він гарний антисептик. Так, наша суміш готова. Вона у нас пухка, гарненька. Головне, щоб вона була легка. Тепер ми беремо таку штучку, я вам вже колись показувала. Вона зручна нам для використання при посівах. І робимо, заглиблюємо її так. Робимо два таких заглиблення. Заглибили. Тепер беремо і проливаємо. Льємо, як по міжряддях, вроді би. Отак льємо, і в нас водичка сходить у наші грядочки. Тепер ми висипаємо сімена. Їх тут зовсім небагато, але нам ранньої капусти багато і не треба, тому що основну ми робимо посадку середньої та пізньої капусти. І сіємо, розкладаємо її на відстані 3 см приблизно.
Щоб нам її, коли вона зійде, щоб мала вона місце, куди розвиватися її корені, щоб її розросталися і щоб усе було гарно. Я хочу додати вам, що посів ранньої капусти ми робимо з середини березня. Оце годиться якраз для ранньої капусти. Капусту сіють взагалі з лютого, але для нас, так як 50 днів ранній капусті треба до дозрівання, якраз підходить цей срок. І це дуже, я вам скажу, вдалий срок. Середню капусту ми сіємо із середини квітня і пізню десь в кінці квітня. Можемо ми через буквально пару тижнів висівати вже нашу ранню капусту, у кого є теплиці, плівочні чи інші. Тому що капуста – це такий, я вам скажу, гарний овоч, який, коли її сієш, сімено можна закладати в землю, якщо вона навіть має всього лише 5 градусів, прогріта до 5 градусів, а її сходи можуть витримувати навіть мінус 3 градуси. Тому вона відносно така стійка і до холоду, і взагалі до умов. І так, капусточка наша посіяна. Тепер ми беремо покупну суміш. Вона пухка, гарна, і засипаємо нею рядочечки нашого посіву. Засипали і заливаємо знову водичкою. Взагалі скажу вам так, капуста – це рослинка, яка дуже любить полив. Полив і гарну погоду. Оце для капусточки основне. І так ми її хочу трошки повернутися до того, чому я взяла в кінці покупну суміш.
Зараз я
Це лише для того, щоб трошки удешевити наші витрати. Якщо в нас є садова земля своя, то ми робимо саме так. А зверху покупною засипали, вона, як я сказала, пухка, добре повітря пропускає, добре вологу пропускає. Капусточка дуже любить полив, як я сказала. І що я вам хочу додати? Оптимальна температура для капусти 18-20 градусів, але коли зійшла, ви її знижуєте до 17 градусів, і навіть вночі може вона вже витримувати 8. Тобто ви можете її виносити в свої парники чи теплички. Вона повинна бути закалена перед тим, як її висаджувати далі вже. Що хочу сказати вам, що капуста дуже любить підкормки, тому ми коли вже вона пройшла період пікіровки, через 10 днів ми починаємо її кормити калійно-фосфорними добривами. І далі я вам розповім в слідуючих відео, як ми поводимося з розсадою капусти. А на сьогодні бажаю вам гарного дня, гарних посівів та добрих врожаїв!